Вітаю вас, друзі! Я трохи прихворів, але усе одно не залишу вас навіть зараз без нового випуску, тому що є прекрасна тема для обговорення. Росіяни вже третю добу riдають, плачуть через загибель їхніх мобілізованих у тимчасово окупованій Макіївці.
В Макеевке произошла ужасная трагедия.
Просто высокоточно, потому что на этот самый, ты меня извини, три раза и в одно место.
А ребят жалко, царство небесное.
Сложно тут что-то говорить, подбирать слова.
Правда, далеко не усі росіяни ридають після того, як прилетіли українські хаймарси та знищили багато мобілізованих росіян.
Погибли 63 человека.
Это же вот отношение нашей элиты к нам, вот, простым солдатам.
Та й взагалі, навіщо плакати, навіщо ридати, якщо усе одно життя переоцінене, це точно мали усвідомлювати оті росіяни, які подохли у Макіївці.
Но вообще жизнь сильно переоценена. А смерть? Какой смысл? Зачем бояться того, что неизбежно?
Нет, они не боятся, поэтому они там и находятся.
Тем более, Но мы же в рай попадем.
Але, друзі, я записую це відео для вас не тільки щоб показати, як riдають, як страждають загарбники, і понасолоджуватись цим, хоча і це також, а щоби також показати, як зараз всередині самої Росії починається війна жаб проти гадюк. Росіяни починають критикувати святих, ціле Міністерство оборони.
Люди, которые носят погоны, которым платят государство бабки, обучало их в училищах и в институтах, или предатели, которые работают на врага.
Обов'язково, друзі, просто зараз підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І про все це ми із вами зараз детальніше і поговоримо. І ще буквально пару тижнів тому ті самі мобілізовані росіяни, які вже зараз подохли, спілкувалися через відеозв'язок зі своїми рідними.
Но за счет того, что у нас есть дополнительные, у нас сейчас живы и здоровы.
Мы положили в ящик.
А тепер у ящику буде лежати її батя. І, до речі, якраз під'їхали свіжі супутникові знімки. Ось будівля ПТУ у Макіївці до прильоту, а ось вже після. Виглядає, як на мене, бомбезно. З'явилася також учора і заява Міністерства війни Російської Федерації.
Киевским режимом нанесен удар шестью реактивными снарядами системы залпового огня «Хаймарс» производства США По пункту временной дислокации одного из подразделений российских вооруженных сил в районе населенного пункта Макеевка Донецкой Народной Республики.
От ви тільки подивіться, які ці українці жахливі люди беруть і вбивають окупантів на своїй же землі. Один російський сенатор навіть написав допис, у якому вимагає розслідування та покарання для цих жахливих українців за те, що вони знищили російських солдатів, які всього лише прийшли у чужу країну вбивати українців.
Российскими средствами ПВО два реактивных снаряда «Хаймерс» были сбиты.
Судячи із наслідків, збивали ракети від Хаймарса росіяни своїми ж тілами, так само як і у Енгельсі.
Хорошо просматривается. Это чтобы было понятно всем тем американским силам, которые со спутников продолжают изучать территорию нашей с вами страны.
Сталося навіть неймовірне. Ігор Конашенков визнав нарешті, що потери таки єсть.
В результате поражения четырьмя ракетами с фугасной головной частью пункта временной дислокации погибло 63 российских военнослужащих.
Игорь Конашенков транслирует уверенность каждый день по несколько раз, заряжает таким эмоциональным, так сказать, драйвом всех остальных.
Правда, я думаю, Міністерство війни Росії знову усім набрехало, тому що самі ж росіяни пишуть, що загиблих стало більше, що їх було не 63, а 73, або навіть 89, і це іще не остаточні дані.
Родным и близким погибших военнослужащих будет оказана вся необходимая помощь и поддержка.
Родичі мобілізованих росіян можуть бути раді. Вони зате отримають щось корисне замість своїх загиблих рідних. Наприклад, їм дадуть медальку, квіти або навіть тортик.
В том числе вручение цветов со сладкими презентами семьям погибших военнослужащих на специальной военной операции.
Пожалуйста, возьмите.
Детям погибших военнослужащих спецоперации.
Але найцікавіше почало відбуватися паралельно. У російському сегменті соціальних мереж російські пропагандисти почали писати про те, що таких випадків, як у Макіївці, дуже багато, і що стаються вони мало не щотижня, що масові загибелі російських мобілізованих – це вже цілком звичне явище. Просто от щодо Макіївки воно потрапило у публічний простір. Та і у тій же Макіївці така ситуація трапляється не вперше.
Летом в Макеевке произошла аналогичная трагедия. Там тоже погибло пару десятков людей.
І ось росіяни починають шукати винних і знаходять: винні самі мобілізовані, бо вони вмикали мобільні телефони.
По поводу нашли быстро виновных в трагедии, это люди, у которых мобильные телефоны. Да.
І ви знаєте, друзі, у цьому є правда, але росіяни мобілізовані винні у тому, що вони загинули не тому, що вони мали із собою мобільні телефони, а тому, що вони попхалися зі зброєю у чужу країну на загарбницьку війну.
Потому что, ну, нельзя быть такими Столько народа размещать в одной казарме с БК, вокруг техников впритык.
Проте це до росіян поки що не доходить, тому що війну вони авжеж підтримують, а тоді, відповідно, винними мають бути Міністерство оборони і Шойгу.
Необходимо судить Сердюкова за то, что он создал кадровый голод, а также Шойгу, который не изменил ситуацию, а более того.
Дісталося не тільки Шойгу та Міністерству війни Росії, а й також кремлівським пропагандистам із каналу Соловйова. Вони занили.
Потому что вот это поношение всех, кого только можно, начиная там с телеканала «Соловьев Лайв» и заканчивая верховным главнокомандующим, это уже стало просто в определенном смысле слова традицией.
І вже за версією пропагандистів із каналу Соловйова винними виявилися самі росіяни, які критикують Міністерство війни, канал Соловйова і які кажуть про величезні втрати у Макіївці.
Но у нас, извините, бардак творится. Потому что разгон цифр осуществляла совсем не Украина. А осуществлялось это в русском сегменте Телеграма.
Далі сталося анекдотичне. Російський пропагандист Руденко деанонімізував іншого російського нациста Угольного, злив його особисті дані, а Угольний у відповідь опублікував відео, де Руденко бухий намагається щось сказати.
Ну, мы не понимаем, сейчас получился удар по центру Донецка, удар по мосту. Ну а что мы еще можем? <laughs>
Жаби серйозно почали воювати проти гадюк, винними виявилися абсолютно усі, і я зичу у цій війні перемоги усім сторонам. Нехай там позжирають одне одного.
Часть вот этих вот телеграммов находится, извините, под управлением противника.
Внешнее управление, с учетом внешнего управления по вопросам внешнего управления.
Ну а нам, друзі, з вами треба своє робити, треба наближати нашу перемогу. Збройні сили України будуть і надалі знищувати російських загарбників на нашій землі, а ми із вами маємо їм у цьому допомагати, підтримувати Збройні сили України, у тому числі і фінансово. Саме ваша допомога українській армії і наближає нашу перемогу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.